Державний прапор України складається з двох кольорів – кольору неба і кольору безкрайніх пшеничних полів. Житниця світу – таким був синонім України в минулому столітті. Багатим українським чорноземом не користувалися тільки ледачі. Це було зручно – нав'язати рабську психологію без права на спротив. Та це не спрацьовувало. Українці виступали проти комуністичної ідеології, ознаки горизвісних тридцятих. Селяни, праця яких годувала весь світ, організовували збройні повстання. Під пісню «Ще не вмерла Україна» ліквідовували місцеві органи влади. Червоні комсомольці та партійні працівники тікали з непідкореного українського села. Москва вирішила вдатися до крайніх заходів. Вражаюча жорстокість – виморити голодом тих, хто проти. Головний комуністичний партієць України Косіор заявив відверто: «Ми покажемо йому, селянинові, що таке голод». Один із найкривавіших вождів усіх часів та народів Сталін казав так: «Якщо не візьмемося нині за виправлення становища в Україні, можемо її втратити». Так вирішили боротися з селянами, які відмовлялися віддавати зібраний урожай. Вже у серпні тридцять другого вийшов чорний закон про п'ять колосків. За два місяці на місця надійшла директива з вимогою його негайного виконання, з обов'язковим і швидким проведенням репресій і нещадної розправи із злочинними елементами управліннях колгоспів. У селян почали вилучати всі продовольчі запаси, заборонили торгівлю та поставку продуктів харчування. Запровадили навіть блокаду самої України, мешканці якої хотіли тікати до сусідньої Росії в пошуках більш нормального життя. Почався великий і страшний голод тридцять другого — тридцять третього років.
Голодомор – це слово чорним круком засіло в душах всіх українців, і воно ніколи не забудеться, не вийде із наших душ, тому що таке не забувається.
До кінця вісімдесятих минулого століття про виморення голодом не говорили. Ті, хто його пережили, мовчали теж. Страх, посіяний у душах мільйонів українців, помирав лише разом з ними. Сховані під подушкою хлібні крихти, мовчазні жахливі спогади, які вже ніколи не покидали. Після себе Голодомор залишив лише пустоту в душах.
Мої батьки, батько в тридцять третьому році пішов в школу і мені розповідав, як вони лазили, драли галок отих, яйця їли, з'їли сім мішків полови за зиму. Баба до самої смерті моя, баба Галя Костючок, прізвище її було дівоче. Дівоче Даценко, а прізвище по чоловіку Костючок. Вона до самої смерті вже в вісімдесятих роках тримала мішок клумак сухарів на печі. Я коли взяв: бабусю, нащо ти їх тримаєш? А вона каже: синок, а якщо голод?
В українцях майже була зламана воля до свободи. Тому я всіх закликаю сьогодні, щоб ми і дітей своїх привчали, щоб наше покоління повернуло собі цю волю, щоб ми оце все, оцих всіх представників російського міра, які нас оце призивають незрозуміло до чого, Щоб ми знову повернулися до свого коріння.
У Прилуках в день пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років квіти клали до пам'ятника, що знаходиться у сквері по вулиці Шевченка. О шістнадцятій годині, коли в усій країні розпочалася акція «Запали свічу», біля собору Різдва Пресвятої Богородиці зібралися прихожани храму та ті, хто вважає забуття неприпустимим. Настоятель отець Віталій провів поминальну панахиду за невинно убієнними в ті страшні роки. Спільна молитва за померлих та ненароджених дітей, мільйони зламаних доль, за скалічену долю цілої держави свідчила – ми пам'ятаємо.
Ми українці, але я не хочу, щоб ми були бидлом. Я не хочу, щоб ми були безбатченками. Адже хто не пам'ятає минулого свого, той не має права на майбутнє. І добре, що ми зібрались, хай нас мало, але я надіюся, що ми будемо розростатися. Адже в тридцять третьому не Київський патріархат давила Москва, а давила всіх священників, всіх віруючих, всіх українців і всіх тих, що жив на Україні, якої б нації він не був.
Люди ставили свічки за родичів, які померли від голоду. Майже у кожного є така рана у душі. Кожен може навести власний сумний приклад.
Говорити про це і не боятись ніяких кон'юнктурних чи які б то інших інтересів. Ми повинні виходити, говорити правду і знати, що ми українці, і гордо нести це ім'я, піднімати голову і ніколи не схиляти не перед яким бидлом, не перед якими зайдами, бо ми не бидло, ми українці.
Ми представники самої найкращої, гордої і нескореної нації. Пам'ятайте уроки Голодомору, аби воно не повторилося і в двадцять першому столітті.
двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років в Україні, який трактує події тих часів як геноцид українського народу. двадцять три держави визнали і засудили цей геноцид. Промовчали Росія та країни Африки, які, в принципі, в стані Голодомору живуть і досі. Пшеничні колоски, переплетені з калиною, стали символом дня двадцять шостого листопада. А о шістнадцятій в оселях свідомих українців запалюють свічу пам'яті.
Свічечка, яка сьогодні горить тут, на площі, яка горить вдома, вона сьогодні символізує те, що ми пам'ятаємо, що ми є незламні, що ми шануємо ті цінності, цінності людського життя, того буття, яке нам благословив Бог.